Всім добрий день. Радий всіх бачити на, на моєму сьогоднішньому прямому ефірі. І мета цього ефіру – це зустріч з випускницею курсу Марією, яка проходила курс «Швидкий старт у коучингу». Швидкий старт у коучингу. Очікую на її підключення. А поки що хотів би представитися трішки для тих, хто бачить мене у перший, у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів, де всі програми, акредит... всі програми навчання акредитовані Європейською федерацією коучів І Сі Еф, що дуже і дуже важливо для якісного навчання коучингу. Ну що ж, Марія, бачу тебе, бачу запит. Давай, будь ласка, приєднуйся. Так. Оп. Привіт, Марія.
Владислав, привіт.
Привіт, привіт. Як справи?
Все добре, все дуже класно. Як у тебе?
Тоже, також, також. Все супер, все добре. Дякую тобі за те, що, за те, що ти приєдналася до прямого ефіру. Я розумію, що є люди, які цікавляться професією коуча, і розумієш, як буває, буває така ситуація, коли не можуть там прийняти рішення, чи потрібна їм, їм ця професія, чи не потрібна, чи не потрібна ця професія.
Угу. Так.
Тому от такі невеличкі інтерв'ю з випускницями допоможуть людям прийняти вірне рішення стосовно йти на курс, навчатися коучингу чи ні. Ну що ж, Марія, я підготував для тебе дев'ять, дев'ять, дев'ять запитань і буду просити тебе, тебе відповісти на них. Готова?
А вже ж.
Добре, давай починати тоді. А коли і як уперше дізналися про коучинг? От дуже цікаво, як так сталося?
А, насправді мені завжди дуже було цікаво просто а, комунікувати з людьми, тобто вирішувати їх питання не просто як а, а давай вирішу, а більш такі глибокі питання задавати, а, знаходити саму суть проблеми.
Ага.
Навіть якщо він прийшов, наприклад, з, одні, з одним запитом, е, виявляється на протязі консультацій, що в нього зовсім інші цілі на життя і цілі на кар'єру, наприклад. І це дуже цікаво спостерігати, наскільки змінюється мислення, образ мислення людини, коли ти з нею працюєш, ось коли в тебе вже налагоджений цей процес е, розмови.
Ага.
І сам коучинг, я насправді навіть не знала такого слова десь, напевно, рік тому, що взагалі таке коучинг. І е, я Я дуже багато дивилася інтерв'ю, відео в Ютубі, подкастів, просто як з, зі сфери психології, так і зі сфери коучингу, так і насправді я знайшла це слово.
Ага.
Ось, і мені потім дуже стало цікаво, а як взагалі можна змінити людину за одну консультацію, uh-huh.
Угу.
тому що я дуже полюбляю з людьми розмовляти, змінювати, знову ж повторюся, їх образ мислення, просто щоб після зустрічі нашої в них були, були такі а, думки: вау, а так можливо було? Ну, щоб повністю змінити, змінити їх вектор а, думок.
Ага. Ага. Окей, супер. Слухай, і ще таке питання до тебе, якого немає в моєму списку. Розкажи трішки про себе, так, щоб е, люди, які зараз дивляться прямий ефір і які будуть дивитися, що вони розум-, розуміли, зрозуміли, так, який в тебе, які в тебе навички, чим ти займаєшся і, і таке інше.
Угу. Угу.
Декілька слів, буквально декілька слів.
А, добре. А, мене звати Марія. <laughs> А я насправді ще почала працювати по модельним контрактам чотирнадцять років. Я їздила багато за кордон, і завдяки цьому я дуже багато знайомилася зі, із впливовими людьми, тобто і зі сфери бізнесу, зі сфери fashion теж.
Угу. Ага.
А, і мені, мене завжди вони мотивували, тому що у цій сфері я завжди була, знаєш, як а, під якимось впливом чи а, просто мною командували.
Ага.
А мені настільки було класно спілкуватися з людьми, які вже повністю в бізнесі, вже підприємці, і мені цікаво було спостерігати, як вони це все владнають. І що, до речі, було цікаво спостерігати, це те, що вони працюють, дуже багато працюють із коучами, із наставниками, тобто вони дуже це, в це глибоко впадають, і це класно змінюють взагалі всі процеси розвитку, і це змінює дуже сильно їхній стиль життя.
Угу. Так, так, так.
Тобто вони не просто йдуть по якомусь вже шляху, який собі там могли намітити, а трішечки різними шляхами і до своєї мети.
Угу.
Це класно. Ось. І е, після моделінгу мені дуже цікаво стало взагалі сфера бізнесу, як все е, влаштовано, тобто бізнес-плани, всі стратегії, фінансові навички.
Угу.
Я це все е, на протязі року дуже сильно вдосконалювала. Я працювала і асистентом у блогерів, тобто я бачила, як всі процеси і із ес ем ем-індустрією пов'язані, і проходила курсів. І дуже рада, що потрапила на коучинг, що я нарешті прийшла до цієї мети і класно в ній теж розвиваюся.
Угу. Дякую, дякую. А, скажи, будь ласка, а чому вирішила стати коучем? Чому саме? От чому коучем? Чому там не психологом?
А, насправді я не дуже роз, роздивлялася позицію психолога, тому що це все ж таки дуже такі особисті і глибокі проблеми, саме проблеми у людини зачасту. І мені хотілося вже працювати з впливовими, сильними особистостями, які готові а, змінювати себе, змінювати а, свою професію, свою нішу, взагалі стиль життя.
Угу.
Тобто, які просто, знаєш, приходять на твою консультацію із якоюсь, можливо, там проблемою у кар'єрі і виходять просто з горящими глазами, палаючими глазами, готові просто підкоряти весь світ, і це все завдяки тобі.
Угу. Ага.
Я дуже полюбляю, коли завдяки, наприклад, моїй консультації людина може просто вийти з неї і думати: вау, а це ж я, я настільки крута. І ось ці думки, вони безцінні.
Так. Так. Круто, дякую. А розкажи, будь ласка, а як ти обирала курс і на що спиралася?
Мені дуже, по-перше, важливо було, щоб він був офіційно акредитований.
Так.
Це моя була перша така пріоритетна пунктик. Тобто я побачила, що у тебе якраз це все по європейським стандартам акредитовано, це було дуже класно бачити.
Угу.
І що я ще помітила, це те, що ти дуже налаштований на результат. Тобто тобі не дуже важливо просто, тобі не важливо дати просто знання, а тобі важливо, щоб ці знання допомогли далі розвивати тебе як експерта, щоб ти далі був вже так, експертом і професіоналом у своєму, у своїй ніші і допомагати людям.
Ага. Угу.
Тобто ось ти просто береш і вирощуєш справжніх професіоналів, і як ти, мені дуже сподобалося, коли а, на кожній нашій зустрічі ти говорив: ну що, колеги, і це, знаєш, так підбадрює, дуже підбадрює.
Ага. Угу. Ну, круто, круто. Так, а, де ж ти все, все, все ж таки знайшла мій університет, мій університет, так?
А, а, точно. <laughs> Я спочатку дивилася відео в Ютубі і натрапила на твої коучинги, коучингові сесії а, у відкритому доступі, там, де ти міг вирішувати питання, і мені дуже сподобалася твоя методика, твоя тактика, і взагалі, взагалі ось твоя стратегія, по якій ти йшов, дуже вона така була структурована, я сказала би.
Угу. Угу. Ага.
І я потім перейшла до інстаграм-странички твоєї, так, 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 це було так, і подивилася взагалі, які в тебе є курси, що ти пропонуєш, і мені сподобалося взагалі, як це все виглядало, тобто візуал і ем, умови співпраці з тобою, і, а вже ж, взагалі програма курсу. Це те, що, на що я спиралася.
Угу. Окей. Дякую.
Тоді наступне питання. Чим залишилися задоволена після вже закінчення курсу? Закінчення курсу?
Ой, це неможливо перечислити все. Я дуже задоволена, дуже.
Ну, давай такі ключові моменти. Ключові моменти.
Ключові моменти. По-перше, це вже дуже сильна структурована, структуровані знання. Тобто, коли я вже проводжу консультації, я не думаю, блін, а що ж сказати? В мене вже є напрактикована ця структура, тобто я вже розумію, ага, якщо така проблема, то я можу примінити знання із цієї галузі, із цієї компетенції.
Угу.
А, і, а вже це дуже важливо розуміти, що а, ти маєш йти не тільки по скрипту, а ти можеш йти трішечки глибше, тобто не обов'язково йти по сценарію, і це взагалі не повинно бути так. Тобто мені дуже було приємно, коли ти нас, нас навчав йти не по сценарію, а ось е, коли ти щось чуєш, те, що клієнт тобі говорить, ти можеш за це зачепитися і з цієї е, хвилинки вже йти, можливо, іншим шляхом.
Так.
Тобто тут е, взагалі ніяких сценаріїв немає, просто так, йти е, вже, е, вже маємо якісь сценарії по компетенціям, але ти можеш вже легко орієнтуватися, коли, що тобі застосовувати і як розмовляти з клієнтом.
Угу. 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 Окей. Так. Е, ну от ось це тобі сподобалося. Що ще?
А що ще? Мені сподобалося взагалі, як ти з нами розмовляв. Тобто, а вже ж, повторюсь, колеги, це, це дуже мотивує, це дуже так підбадрює.
Так.
А, і взагалі твоя позиція з приводу а, ведення занять. Тобто ти дуже такий позитивний, дуже добра людина, від якої просто а, йде дуже така гарна енергетика.
Ага.
І коли ти бачиш, що... А, і ще хочу сказати, що коли я йшла на цей курс, мені важливо були не, була не тільки програма курсу, а щоб ще й ментор, який нам а, це все розказував, розповідав, щоб він був дуже таким, знаєш, а, по енергетиці, як і я.
Ага. Угу.
А, тобто, щоб у нас вийшов такий меч між нами. І це відбулося.
Угу.
Я дуже рада, що навіть на програмі курсу це все відбувалося.
Окей. Так. Ну, а яку найбільшу, саму найбільшу користь ти отримала в процесі курсу? В процесі курсу?
А, це дуже глибокі знання. Тобто я вже розумію, я вже розумію, як взагалі вести консультацію. Тому що на першій консультації, коли ще до цього курсу, в мене були такі, знаєш, і хаос в голові, і якісь такі
Угу.
неорієнтовані шляхи, куди мені йти, що мені запитувати. А зараз я чітко вже розумію, що запитувати, де, за що я можу спохватитися у розмові з людиною.
Так.
Я можу чітко себе презентувати, чітко розповісти про умови нашої співпраці і деякі такі маленькі деталі, які ти нам розповідав, наприклад, там про деякі А, в деяких компетенціях а, ти розповідав нам про історії, які ми можемо теж застосовувати до цієї історії клієнта.
Угу.
І коли він а, слухає такі історії із, наприклад, багатого життя, там, з Forbes чи ще з якоїсь компанії, то він а, порівнює себе з цією компанією, і завдяки цьому порівнюванню він може а, глибше подумати, а що ж мені може допомогти у вирішенні цього питання.
Ага. Ага.
Тобто такі, можливо, легкі історії, дуже банальні, але вони класно допомагають.
Так. Окей. Ну, ти зараз говориш не про, не про компетенції, а про техніки. Різні техніки.
Так, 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 так.
Різні техніки. Добре, добре. А, а як знання коучингових технік вплинули на твоє життя, якщо вплинули?
Так, вони сто відсотків вплинули.
От зараз ти знаєш коучингові техніки, так?
Угу.
Зараз ти ними володієш. І, і що? І що далі? Як це відображається на твоєму особистому житті? Чи, можливо, ще щось розповіш?
А, так, по-перше, я зараз проводжу консультації для а, людей.
Розповіш.
Тобто я працюю зараз із бізнес, із кар'єрними запитами, із а, клієнтами, які хочуть поєднувати, наприклад, і свою роботу, і особисте життя. І це мені дуже допомагає, тому що а, всі ці компетенції, а, вони дуже пов'язані із запитами, із найчастішими запитами людей. І а, кожна компетенція, вона дуже-дуже різна, вона дуже відрізняється від однієї з інших. І е, я можу чітко підібрати компетенцію, яку я буду використовувати під запит людини. І це дуже класно розуміти, що
Техніку. Техніку чи компетенцію?
е, і компетенцію, і техніку теж. Ось під те і те.
А, окей. Так, так, так.
Е, так, і е, окрім е, індивідуальних консультацій, також проводжу і наставництво, що теж допомагає мені, е, точніше, компетенції теж мені допомагають у наставництві, тому що, наприклад, коли проходить довгострокова робота з людиною, у неї можуть виникати якісь питання, чи страхи, чи якийсь там хаос.
Угу.
І дуже класно саме в цьому моменті застосовувати ці компетенції і всі техніки, які ти нас навчив. А, тому дуже класно в роботі воно допомагає.
Угу. Круто. Круто.
Так.
А, Марі, скажи, будь ласка, мені, а от коучингові техніки, які, якими ти зараз вже володієш, чи е, довелося тобі проводити такий собі самокоучинг, вирішувати свої питання завдяки технікам, які ти вже знаєш?
А, так, у мене були е, такі спроби, і ти знаєш, я дуже, я прям виділила собі годину на тому тижні, щоб я повністю вирішила свій запит.
Угу.
І це допомогло, тому що Ти знаєш, навіть цей курс підійде не тільки для починаючих, починаючих чи вже професійних коучів, але й для тих, хто просто хоче глибше розуміти себе, глибше розуміти свої запити, свої якісь проблеми внутрішні, пов'язані там з особистим життям, з кар'єрою, з бізнесом.
Угу.
І це класно розуміти, тому що ось ти, я, що я робила? Тобто я е, увімкнула диктофон, я прям записувала все те, що я е, відчуваю, все те, що, які в мене ідеї происходять, е, приходять прямо на моменті запиту е, цих питань.
Угу.
І це було класно, тому що, наприклад, коли е, в мене був момент, що в мене був е, хаос через те, що я не можу розставити пріоритети у своїй е, роботі, у своїй роботі.
Угу.
І завдяки, е, ось, я не пам'ятаю саме, яка компетенція була, але завдяки неї я змогла ось повністю розставити пріоритети. Я зрозуміла, для, що для мене важливо, що взагалі е, я просто вбиваю свій час на протязі дня.
Угу.
І я ще доповнила деякі справи деякими моментами, що, я, що можуть пришвидшити мою роботу і допомогти мені у реалізації теж.
Окей, круто. А, ну ось дивись, ти отримала сертифікат. І скажи мені, будь ласка, ким ти себе бачиш через рік? Що буде через рік? Як ти бачиш це все?
Ой, це такий довгий час, насправді, тому що все так швидко змінюється. А, через рік, я думаю, що я бачу себе вже не тільки коучем, тому що це, знаєш, як маленька а, частинка мене. А, ці коучингові техніки і здібності мені вони можуть допомогти у подальшому розвитку. Тобто я вже бачу себе а, людиною, яка буде досить допомагати консультувати людей, але я впевнена, що це переросте у щось більше, тобто більше пов'язане з бізнесом, із стратегією, де окрім надання цих послуг, я також буду допомагати людям вирішувати їх особисті питання із розвитком, із, фух, із кар'єрою теж.
Угу. Угу.
Тобто, коли є періоди там стагнації, що, що ще може бути там зміна посади, коли ти приїжджаєш з однієї країни в іншу країну, ти, ти просто не розумієш, куди далі йти, що далі робити. І ось в цих моментах я можу теж допомагати їм. Це дуже класно.
Круто. І я, наскільки я вірно розумію, це все сталося завдяки тому, що наразі ти володієш коучинговими техніками, різними техніками.
Так, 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 все, все вірно, так.
Окей. Угу. Ну і останнє запитання, Марія. Що ти можеш порадити тим клієнтам, які е, зараз ще думають, йти їм на курс «Швидкий старт у коучингу» чи ні?
Просто брати і йти, тому що а насправді ти не повинен бути якимось там професійним коучем, а, чи, ну, в тебе не повинно бути такої мети. Якщо навіть вона в тебе є, то це дуже класно, це набагато крутіше. А, цей курс може тобі допомогти вирішувати не тільки питання інших людей, твоїх майбутніх клієнтів, але й твоїх особистих, твоїх друзів, твоїх родичів. Тому що а, це настільки, а, я б сказала, дуже-дуже важливі знання, як, які будуть тобі допомагати на протязі твого шляху взагалі. І а, що ще можу сказати, після цього курсу, навіть після першого заняття, я пам'ятаю, що в мене були дуже горящі глаза і е, палаючі глаза.
А.
І я дуже, е, дуже була рада тому, що я зробила цей крок, що я познайомилася з тобою, що я пішла на цей курс, що я познайомилася з дуже класними іншими початковими коучами теж. І е, в нас після цього курсу теж створилося таке ком'юніті, е, де ми теж можемо допомагати один одному, е, консультувати, щось там е, підказувати теж.
Угу.
І, напевно, ще одна важлива річ, яку я хочу сказати майбутнім а, твоїм ученикам, це те, що ці знання ніколи, ніколи не будуть зайвими. Вони допомагають тобі всюди, у кожній ситуації, де б ти не був, у якій країні ти не був, на якій посаді ти б не був. А, це просто така дуже прям must-have інформація для твого життя.
Угу. Круто. Дякую, дякую. Слухай, і ще, Марія, є у мене одне запитання до тебе. Е, от ти мені скажи, місяць, так? От курс, він е, довжиною не в дев'ять місяців, ні в чотири, ні в шість, а от місяць.
Угу. Так, так.
От на твій погляд, чи достатньо одного, одного місяця для, те, для того, щоб опанувати коучингові техніки, для того, щоб відчути таку впевненість у собі в проведенні коуч-сесії? Що от ти скажеш? От як є?
За моїм досвідом, цього було достатньо. Це те, щоб оволодіти теми, цими компетенціями які, і техніками, які ти нам давав. Але, а вже ж, на цьому я не зупиняюся, я теж хочу далі продовжувати. Ось, і наскільки я знаю, в тебе теж є інші продукти, які дозволяють дізнатися про інші компетенції, про інші техніки. Це дуже класно, тому що коли ти вперше відчув цей місяць навчання, то ти просто не зупинишся, ти будеш далі йти, далі навчатися, далі дізнаватися повністю взагалі всю інформацію із цієї сфери, із коучингу.
Угу. Так, так.
Це, це мені дуже подобається.
Круто. Дякую. Марія, в мене немає більше запитань до тебе. Я хочу побажати тебе, тобі великих успіхів. Я хочу пригадати ще раз що ти дійсно про, продемонструвала височ, височенний рівень, тому що ти прийшла там буквально скільки в тебе було там декілька часів, так, годин точніше, декілька годин, шість годин, так, і вже через місяць ти поки, та який там через місяць, на третій, на третій менторинг, так, на, на третю неділю ти вже е, демонструвала високий рівень.
Да, десь шість годин. шість годин. Угу.
І, після, і також після четвертої неділі е, він був ще вище. Тому я бажаю тобі височенних успіхів в коучингу і не тільки, ти молодець, так і тримай високий, високий рівень.
Дякую. Дякую.
Дякую тобі. Ти зможеш, да, зможеш зараз вийти з прямого ефіру?
І тобі, да, дякую. Угу.
Я ще залишу там на декілька хвилин.
А вже ж. А вже ж.
Дякую.
Дякую. Дякую. Гарного дня.
І тобі, і тобі. Так. Колеги, і буквально ще декілька хвилин я вам розповім про програму, коучингову програму, яку ми, в принципі, з Мариною тільки що, з Марією тільки що обсуждали, обговорювали, так? Ну, давайте ще раз так, скажімо, скажімо, стисло, я проговорю про програму «Швидкий старт у коучингу», яка починається через декілька днів у найближчий понеділок в дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Тривалість цієї програми чотири тижні. Зараз ви почули, що чотири тижні – це досить для того, щоб оволодіти необхідними навичками по компетенціям та коучинговим технікам, які дозволяють впевнено проводити коучингові сесії з клієнтами. На курсі вас будуть очікувати вісім компетенцій професійного коуча I C F, а також чотири ключові ексклюзивні коучингові техніки, які покривають вісімдесят відсотків запитів клієнтів від всіх запитів клієнтів, я би так сказав би. Що це за коучингові техніки? Перша техніка направлена на, на, на досягнення цілей у різних сферах життя. Друга техніка працює з різними обмеженнями клієнтів, там страхами і таке інше. Третя допоможе вашим клієнтам стати більш впевненими у собі. Так, і четверта техніка допоможе прийняти вірний вибір у кар'єрі. Тобто ключові чотири техніки, які, з яким, які, які ви зможете використовувати в роботі, в роботі кожен день. І я навіть, ну, є, так, є там декілька буквально запитів, де б ці техніки могли би не, ну, не допомогти вам в роботі з клієнтами. Але ще раз повторюсь, що вісімдесят відсотків запитів клієнтів з ці техніки з ними працюють.
Далі, менторинг, супервізія. Ну, це для мене такі слова-синоніми. Ми тут говоримо про те, що по кожній техніці, по кожній техніці у вас буде менторинг зі мною, коли ми зустрічаємося в Zoom, студенти та я. Кожен студент одному проводить коуч, коучингову техніку, і після, точніше, коучингову сесію, і після кожної коучингової сесії я буду давати зворотній зв'язок, підкреслювати ваші всі сильні сторони і давати рекомендації по тим слабим сторонам, які е, необхідно буде якнайшвидше е, покращувати, я би так сказав. І ті чотири менторинги, ті дванадцять годин менторингів, е, повірте мені, вони будуть одні з найважливіших часів на цьому курсі, де ви е, зрозумієте, де ваші сильні сторони, де ваші, де ваші слабкі сторони і що необхідно вам робити з вашими слабкими сторонами для того, щоб протягом там наступних декілька, декілька там часів, наступних там неділь е, нашого навчання перевести ці слабкі сторони у сильні сторони. Далі будуть ці записи, записи всіх майстер-класів і всіх супервізій, всі посилання будуть вічними. Також буде закритий чат на курсі, це відповіді на запитання і підтримка всіх студентів в процесі та після навчання. З моєї сторони, я вам гарантую підтримуюче середовище, в якому ви не зможете не зростати. Так, далі дуже крутий бонус, який, ціна якого п'ятсот євро, це два курси в записі, тривалість цих курсів десять годин, де Ксенія Кузьменко, яка є експертом в просуванні коучів і не тільки, розповість вам, що ви маєте далі робити, отримавши коучингові знання. Що далі? Які будуть, які будуть вірні та перші необхідні кроки для того, щоб якнайшвидше спробувати в просуванні вас в цій професії? Так, тобто хочу вам сказати, що вас очікують дуже-дуже круті курси. По окінченню курсу вас очікує сертифікат І Сі Еф. Ще раз повторюю, що програма акредитована Європейською федерацією коучів. Це важливо при виборі програми. Звертайте на це увагу. Європейська федерація коучів є, ну, достатньо, так скажемо, достатньо узнаваємою, я так скажу, так, узнаваємою федерацією у, у світі коучингу. Тому це, це дуже і дуже круто. Також у вас буде і є можливість оплати частинами від одного до шести платежів. Є три пакети навчання, ви можете вибрати один з трьох. Ну що ж, якщо ви зацікавлені і хотіли би дізнатися більше інформації про пакети і ще раз все передивитися, будь ласка, в шапці профіля в, на моїй сторінці в Instagram є посилання на програму «Швидкий старт у коучингу». Дивіться. А якщо ви будете дивитися це відео на моєму, на моєму YouTube-каналі, ви зможете знайти це посилання під відео в описі. Так, перейти, подивитися, прийняти вірне рішення. І якщо ви прийняте, приймете рішення проходити навчання, добро пожаловать. Так, буду радий вас бачити на цьому курсі вже в понеділок, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, через декілька днів. Ну що ж, гарного дня і до зустрічі на курсі. Пока.